Вітаю! Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте грудня, ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Сьогодні нам привезли дуже багато класних шкіряних диванів, фірмових, стильних, і я вам зараз все покажу. І почнемо з цього набору. Тут у нас пара тримісних диванів у графітово-сірій шкірі, дуже темна шкіра, майже як чорна. Спинки високі, поручні дуже вузенькі, зручна висока посадка. В одному з диванів монтовано електрореклайнери у двох сидіннях. Управління проводиться за допомогою ось таких кнопочок. В цьому дивані регулюється положення підголівників і рухаються поручні.
Також почув.
Меблі в дуже хорошому стані, шкіра м'яка, еластична, механізми справні, дуже компактна і гарна модель. І ціна такого набору дев'ятсот п'ятдесят євро. Посередині поставили чудовий гарнітур у небесно-блакитній шкірі. Це у нас набір з диванів тримісний і двомісний. В комплекті до них великий пуф-лавочка. Дуже свіжий, красивий колір шкіри, стильна модель сучасна, оригінальна фурнітура, гляньте, які цікаві ножки. Диван, дивани високо припідняті над підлогою, що полегшує прибирання і дуже прикольно і стильно виглядають. Пуфік надзвичайно великий, може сісти двоє людей.
А взагалі його
Його можна використовувати і як столик. Меблі чудово виглядають, в дуже гарному стані. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів. І ціна такого гарнітуру лише вісімсот вісімдесят євро. До різдвяних свят буде додаткова скидочка. Під стіною компактний двомісний диванчик з Німеччини у натуральній карамельній шкірі. Дуже зручна, красива і компактна моделька з високою посадкою, пружні пружинні сидіння, анатомічної форми високі спинки, дуже хороший стан, поручні м'якенькі, такі в міру широкі. Он, Соні подобається. Диван не розкладний, в чудовому стані і коштує триста сімдесят євро. Виготовлено в Німеччині. Під стіною у нас вишуканий тримісний диван від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це класична вінтажна модель у натуральній такій графітово-чорній шкірі чи графітово-темно-сірій шкірі. Дуже міцні пружні сидіння, висока посадка, висока спинка гарної анатомічної форми. Диван в чудовому стані, взагалі без пошкоджень, без потертостей, немає ніяких слідів користування. Дерево красиве і ціна його лише чотириста сімдесят євро. Дуже рекомендую до придбання. Гляньте, який красивий корабель.
До речі, всі декори, картини, все продається. У нас дуже багато всякої різної всячини, тому приходьте і обирайте своє. В цьому залі у нас також багато новинок. Дуже класна і стильна модель від італійського бренду Alberto Nieri. Це лінійка сучасних меблів у темно-темно-фіолетовій шкірі. В наборі великий тримісний диван і два двомісних. Тут у нас лейбочка виробника Нієрі. Меблі надзвичайно стильні, дуже ефектно виглядають, відмінно збережені. Гляньте, яке чудове пошиття, якісна, м'яка, еластична шкіра, вона дуже товста і гарно тримає форму. Приємна на дотик. Меблі надзвичайно комфортні, в них приємно відпочивати. Можна і полежати, і посидіти. Зараз трохи темно, тому повністю не передається колір цих меблів. Ціна такого гарнітуру півтори тисячі євро. До свят їх можна придбати з чудовою знижкою у сто євро. Ще одна сьогоднішня новинка – це тримісний диван від фабрики IKEA. Це розкладна модель. Диван в чудовому стані, дуже гарно збережений. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню цієї чудової моделі. Надзвичайно зручні м'які спинки, поручні, широкі сидіння, м'якенькі. В принципі, на ньому зручно прилягти, навіть не розкладуючи, бо сидіння досить широке і довге. Диван стильно і класно виглядає і надзвичайно комфортний. І ціна його шістсот п'ятдесят євро. Сонечка, не сварися. Не сварися. Ще одна дуже крута сьогоднішня новинка – це два величезних тримісних честери у темній шкірі. Це стильна класична британська модель в товстій м'ясистій шкірі, чудове пошиття, дуже хороший стан. Сидіння знімаються, всередині пружинні блоки відчуваються. Це традиційна модель Честер, у ньому поручні і спинки йдуть на одному рівні, оздоблені каретною стяжкою. Також каретна стяжка йде по низу диванів і шкіра підбита декоративними меблевими цвяшками, як попереду, так і на бічних частинах. Це чудовий і дуже ефектний гарнітур в чудовому стані, і його ціна лише тисяча двісті євро. Ще одна нинішня новинка – це ось такий тримісний диван в сучасному стилі з двома електричними реклайнерами. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню цієї моделі, включно з задньою спинкою. Широкі рівні поручні, на них зручно щось собі поставити. Посадка досить висока, також рівна.
Диван в гарному стані, без якихось суттєвих пошкоджень. І ціна його шістсот вісімдесят євро. Тут у нас стильний кутовий диван у натуральній чорній шкірі. Це дуже зручна модель в сучасному дизайні. Ніжки металеві, дуже м'яка, комфортна посадка, шкіра гладенька, приємна на дотик. Спинки в міру високі і також досить м'які. Поручні пологи, на них зручно опиратись як на подушку. Диван красивий зі всіх боків, його можна ставити посередині кімнати, в дуже хорошому стані. Його ціна сімсот п'ятдесят євро. До кінця року можна придбати всього за шістсот вісімдесят євро зі знижкою. Дуже рекомендую до придбання. А тут у нас великий італійський диван у жовтій шкірі. Це дуже зручна і затишна модель з високою посадкою, з пружними сидіннями і такими в міру високими спинками, на які зручно опиратися. Поручні низенькі, на них гарно прилягти. Диван не розкладний, але широке сидіння дозволяє зручно влягтися на ньому, навіть не розкладаючи. Ця модель коштувала вісімсот євро, зараз його можна придбати всього за шістсот вісімдесят євро. Дуже рекомендую, бо модель велика і на ньому можна всістися багато людей. Ще одна акційна пропозиція – це дуже м'якенький і дуже затишний шкіряний диванчик від фабрики Italsofa. Ця кутова модель дуже компактна, розмір два тридцять на метр шістдесят, він не розкладний, але це одна з таких найприємніших і найкращих для відпочинку диванів. Він реально дуже пухкий, обіймає як рідна мама. Його ціна була шістсот євро, зараз продаємо зі знижкою всього за п'ятсот євро. Дуже рекомендую. Диван класний і надзвичайно комфортний для відпочинку. Ще одна акційна пропозиція – це ось такий двомісний диванчик з розкладним механізмом. Його ціна була чотириста дев'яносто євро, зараз продаємо зі знижкою всього за чотириста євро. Диван в чудовому стані, гарно збережений, зручний, виготовлений в Німеччині. І розкладається допереду, його можна використовувати для гостей. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і деякі акційні пропозиції. Запрошую підписуватися на наш канал в YouTube, ставити вподобайки, залишати коментарі. Я відповідаю на всі ваші запитання. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.